X, X-Trail, дві тисячі шістнадцятий рік, друзі, один і шість дизель, в класнючій комплектації. Колір просто шикарніший. Не то зелений, не то чорний. В техпаспорті, до речі, зелений. Зелений металік. При різному освітленні він рі- виглядає по-різному. Шикарна гума, покажи гуму, на легкосплавних дисках. Побігли по комплектації, що ми гума. триста шістдесят градусів камери, безключовий доступ. Усі склопідіймачі, шкіряний салон в чудовому стані на електроприводі, автоматична коробка К П П, двохзональний клімат-контроль, підігрів сідушечок, величезна мультимедійна система, тут куча кнопочок, еко-режими, старт-стоп, мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, вже казав вам. Просторніший задній ряд, вашим пасажирам буде просто тут комфортно. Релінги на даху і кришка в нас багажника, електропривід має. Фаркоп, до речі, також маємо. Ну, тут багажник просто величезний. Шукаєш саме такий автомобіль, приїжджай на тест-драйв, місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, B R auto. Працюємо без вихідних.